Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо заняття з логічного мислення «Яблучко». Доброго дня, дітки! А що це в нас лежить на столі? Так, мішечок. Як ви думаєте, у ньому щось лежить? Так, в ньому щось є. Кругленьке та невеличке. Так, діти, це мішечок із круглим предметом. Відгадайте, що там? Може, колобок? Так, схожий. А може, це кубик? Ні. А може, це клубочок? Так, схожий. Давайте подивимося, що ж в нашому мішочку. Дітки, та це ж яблучко. А в гості до нас прийшла лялька Марічка. Давайте розповімо ляльці віршик про яблучко. Ой, яблучка гарні, солодкі і рум'яні, різний колір можуть мати. То вони зеленуваті, то жовтенькі та червоні. Бачите, які чудові? Яблучко чудове, гарне, червоненьке. Ти скуштуй, відчуєш, яке солоденьке. Дітки, Марички так сподобався віршик про яблучка, що вона захотіла його намалювати. Але Маричка не вміє цього робити. Допоможемо їй? Добре, давайте допоможемо намалювати Маричці яблучко. Для цього в нас буде аркуш паперу, три коло, гуаш, пензлик з водичкою та поролончик. Ми візьмемо поролончик та відправимо його до нашої фарби. Ось так. І будемо ось так притискати по нашому колу.
Ось яке червоне яблучко. Візьмемо другий, зануримо до жовтої фарби та будемо також по колу притискати. Ось так. Виконуємо ось такі рухи. Та в нас жовте коло. Візьмемо ще один, зануримо до зеленої та також по колу почнемо проводити. Ось так. Ось і з'явилося зелене коло. Та дивіться, вони ще не дуже схожі на яблучка. Для цього ми візьмемо пензлик та домалюємо їм ось такі хвостики. А до хвостиків листочки. Ось, дітки, які чудові яблучка ми з вами намалювали. Марічці дуже-дуже сподобалися ваші малюнки. І вона нарешті дізналася, як можна намалювати такі гарні, чудові, різнокольорові яблучка. Молодці, дітки, дуже-дуже старалися. Усіх гарні яблучка. До нових зустрічей!